Кінець робочого тижня, п'ятниця, вісімнадцяте листопада. Це Капрі Ньюз, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогоднішній день запам'ятався журналістам телебачення Капрі такими подіями. Бахмут – найгарячіша точка Донеччини. Поліцейські продовжують вивозити людей до безпечних місць.
Там був потужний а, авіаудар, дуже сильна вирва біля їхнього будинку. Умови проживання: немає світла, немає води, немає газу. Будемо вивозити родину у більш безпечне місце.
Мешканці Покровська та вимушені переселенці можуть отримати продуктові набори від Всесвітньої продовольчої організації.
В этот набор приходят следующие продукты. Это мука, макаронные изделия, э, олия, консервы, гуляш, соль, сахар.
Як працює лікарня у місті Добропілля в умовах війни?
Завершуємо ремонт котельні задля автономного опалення лікарні. Тобто ми працюємо над тим, що якщо щось буде, то ми повинні бути готові.
У Покровській громаді лише п'ята частина заявників отримали дрова.
На даний час, на сьогоднішній день, розвезено е, м, д- м, дрова по два куба е, по п'ятсот трьом е, домогосподарствам.
У третю неділю листопада своє професійне свято відзначатимуть аграрії.
Весь сезон відпрацювали на свій страх і риск, але ж це таке діло, що якщо не посієш, то нічого не зберемо.
Без черг і зайвих папірців в застосунку «Дія» можна отримати витяг про місце проживання.
І ми працюємо над тим, щоб всі сто відсотків державних послуг були автоматичними, без участі людей, і наша країна була найбільш цифровою в світі.
Вгадав загадку – отримав цукерку. Як журналісти телебачення Капрі підіймали настрій мешканцям Покровська.
На яке питання ніколи не можна відповісти "так"?
На вопрос «Ты спишь?»
Леон Білецький став переможцем Кубку Європи.
Каждый год по-разному, потому что это соревнование с собой прежде всего.
Починаємо наш інформаційний випуск з оперативного зведення щодо ситуації в області від поліції Донеччини. Армія Росії вбила та поранила цивільних мешканців. Поліцейські задокументували вісім ударів по Донеччині. Протягом доби під обстрілами перебували шість населених пунктів. Мішенню росіян стали житлові будинки. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, селах Новокалинове, Карлівка. Окупанти вели вогонь з ер ес зе ве «Град», артилерії та мінометів. Зруйновано та пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, шістнадцять житлових будинків, дитячий садок, спортивний комплекс, котельні. З градів рашисти обстріляли Часів Яр, є травмовані цивільні мешканці. Пошкоджено дев'ять багатоквартирних будинків та об'єкти інфраструктури. Артилерію російські війська накрили Бахмут, поцілили в приватний будинок. Загинула людина. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Поліцейські продовжують евакуювати мешканців Бахмуту до більш безпечних регіонів. Подробиці дивіться далі.
Чергова евакуація з Бахмута. До поліцейських звернулася жінка з проханням вивезти її та її сина, який має вади здоров'я, умови життя нестерпні. А самотужки виїхати вона не змогла, тому звернулася до правоохоронців з допомогою виїхати в інше місце.
Бахмут – непідкорене місто, найгарячіша точка Донеччини. Жодного дня без обстрілів ворога. Умови життя стають дедалі складнішими. Поліцейські продовжують рятувати життя та вивозити людей у більш безпечні регіони.
Їдемо з поліцейськими парамедиками. А, Вони мешкають в районі. Там був потужний а, авіаудар, дуже сильна вирва біля їхнього будинку. Умови проживання: немає світла, немає води, немає газу. Будемо вивозити родину у більш безпечне місце.
Ось наслідки від ворожої атаки. Вирва у дворі, зламаний паркан та частково зруйнований будинок. Жінка під звуки вибухів на швидку збирає необхідні речі та, звичайно, не забуває про домашнього улюбленця.
Давай, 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 заходи. Заходи, заходи. Вот туда вот, на эту сидушку. Проходите.
А жалко покидать все равно уже родным, родимый край.
А вы дома были, когда это прилетело тогда?
Конечно, это ночью прилет было, да. Это было в час ночи. Где-то, да, мы как раз он спал вообще крепко, я не спала. А там а, гараж загорелся. Рядом искра, и мне уже страшно стало и там, и там.
Жінка розповідає про нестерпні умови життя та дякує поліцейським за допомогу.
Э, Воду брала на ту стороне. Там вода была.
Угу.
Как свет, а как все в Артемовске живут? Без света, без воды.
Ну, берегите себя.
Хорошо, спасибо. И вы тоже. Берегите, да, здоровья вам. Всего мира скорее, чтобы скорее мир наступил. До свидания, до свидания. Большое спасибо вам.
Зараз жінка вже перебуває зі своїми родичами і знаходиться в умовній безпеці.
Поліція та рятувальник в черговий раз закликають до евакуації з гарячих точок, аби зберегти найдорожче – життя.
сімнадцятого листопада президент України Володимир Зеленський призначив колишню генпрокурора Ірину Венедіктову послом України в Швейцарії. Відповідний указ було опубліковано на офіційному сайті голови держави. Мешканці Покровська та вимушені переселенці можуть отримати продуктові набори від Всесвітньої продовольчої організації. З початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну Товариство Червоного Хреста розгорнуло кампанію з допомоги як внутрішньо переміщеним особам, так і малозабезпеченим мешканцям Покровська. Днями черговий гуманітарний вантаж у вигляді трьох тисяч продуктових наборів надійшов від Всесвітньої продовольчої організації.
В этот набор приходят следующие продукты. Это мука, макаронные изделия, э, олия, консервы, гуляш, соль, сахар.
Отримати гуманітарну допомогу можуть наступні категорії мешканців.
Это шестьдесят плюс, люди с инвалидностью, многодетные семьи, малообеспеченные, люди с хроническими заболеваниями. Мы, конечно, приглашаем тех людей, у которых доход не более трёх тысяч гривен. Его нужно подтвердить то ли смс-кой, то ли справочка с пенсионного фонда.
Для отримання продуктового набору необхідно надати такі документи.
Документы это как основные всегда. Это значит, для вэ пэ о это нужна справочка, дальше паспорт, код и подтверждающий, допустим, инвалид это или малообеспечен.
Продуктові набори видаватимуться з понеділка по четвер з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль за адресою вулиця Прокоф'єва, вісімдесят два. Як працює лікарня у місті Добропілля в умовах війни? Відповідь на це питання вже знають мої колеги.
Війна в Україні значно вплинула на систему охорони здоров'я. У деяких медичних закладах відбувся незначний відтік кадрів серед медичних працівників. Як сьогодні працює лікарня в місті Добропілля, поцікавилися журналісти телебачення Капрі.
У нас працює терапевтичне відділення, неврологічне відділення, інфекційне, дитяче, які надають стаціонарну допомогу терапевтичного напрямку. Також у нас працює хірургічне відділення, травматологічне та акушерсько-гінекологічне відділення. На жаль, не всі повернулися, тому у нас є проблема з травматологами, з анестезіологами. Це е, такі напрямки, які ми зараз закриваємо, але лікарів не вистачає. А ті лікарі, які є, працюють, ну, з дуже важкими умовами праці.
Директор закладу намагається виконати всі заходи, щоб заклад працював автономно, щоб на роботу медичного персоналу не впливали зовнішні фактори.
Ми е, зараз вже зробили скважину. У нас є своя окрема скважина, забезпечити водою питною, ну, скажімо так, технічною водою. Також ми зараз отримали додаткові генератори.
Також працюють над тим, щоб заклад мав автономне опалення.
Завершуємо ремонт котельні задля автономного опалення лікарні. Тобто ми працюємо над тим, що якщо щось буде, то ми повинні бути готові. Чекаємо, ось повинні у п'ятницю ще два котла приїхати. Зараз два котла працює, але вони, скажімо так, потужність невелика, тому ми не можемо стовідсотково забезпечити зараз опалення. Ми опалюємо основні будівлі, де знаходяться хворі. Адмінбудівля зараз вона не опалюється, але ми, скажімо так, за допомогою електроприладів Робимо температуру робочою.
У закладі працює нове обладнання, яке отримали ще до початку війни.
Це державна програма, це програма президента Зеленського, і ми отримали і відділення сучасне екстреної невідкладної допомоги, і в обладнання відділення входило і УЗІ, і рентгенологічне обладнання сучасне. Це все встановлено, встановлено, це все працює.
Вадим Дмитрович зазначає, що наразі епідобстановка у місті стабільна.
На теперішній час захворюваність у нашому регіоні досить стабільна. Ми маємо десь сто двадцять — сто тридцять хворих на лікування у стаціонарі. Більшість – це е, зазвичай терапевтичний напрямок.
У інфекційному відділенні хворих на ковід на момент спілкування небагато.
На теперішній час чотири хворих на ковід. Було десь дев'ять-десять, але такого е, спалаху немає. Вони є, але е, невеличка кількість. Ми впораємось. Е, важких випадків не було, летальних випадків теж не було. Все йде така форма середньої важкості.
Переважна частина людей, які знаходяться на лікуванні у інфекційному відділенні, не вакциновані. Директор зазначає, що вакцинація стабілізувала захворюваність на ковід.
Ну, скажімо так, вісімдесят відсотків невакцинованих. Я так розумію, що вакцинація зробила свою роботу. Ми продовжуємо вакцинування. Уже, скажімо так, кількість зменшилась. Я сам отримав третю бустерну дозу, тому ми над цим продовжуємо працювати. І я рекомендую усім пройти бустерну дозу, підтримати свій імунітет.
Заклад та інфекційне відділення готове до будь-якого навантаження.
Зараз забезпеченість кисневим концентратором дуже гарна. Не сто, а трьохсотвідсоткова. Ми тоді отримали багато, коли був перший спалах. І зараз ми відділення забезпечені кисневими концентраторами досить гарно. І, і ми концентратори використовуємо не тільки для лічення, лікування ковіда. Це може бути і звичайна пневмонія. Навіть хворим на І Б С ми рекомендуємо подихати киснем.
Заклад працює та готовий надавати медичні послуги у повному об'ємі.
Станом на ранок вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року більше ніж тисяча двісті сімдесят дітей постраждали в Україні внаслідок збройної агресії Росії. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, чотириста тридцять три дитини загинули та понад вісімсот тридцять сім отримали поранення різного ступеню тяжкості. У Покровській громаді лише п'ята частина заявників отримали дрова від У С З Н. Подробиці дізнайтесь із сюжету моїх колег.
Зима не за горами, перші морозні ночі, і ті, хто подавав заявку на дрова, звичайно, бажають отримати їх якомога скоріше. У Покровській громаді ситуація з забезпеченням твердим паливом наступна.
На даний час для забезпечення паливом та дровами здано більше двох з половиною тисяч документів, які опрацьовані.
Е, Розраховані совокупний доход для вугілля для того, щоб дійсно ми змогли надати допомогу тим, хто реально нуждається. І продовжуємо, комунальні підприємства розвозять дрова. На даний час, на сьогоднішній день, розвезено е, м, д- м, дрова по два куба е, по п'ятсот трьом е, домогосподарствам.
Тільки п'ята частина покровчан отримала тверде паливо і вже можуть спокійно пережити холоди. У громаді діє і державна програма допомоги.
Е, Також прийняті документи, вже пройшли протокольні слухання для дров для субвенції, за рахунок субвенції. За рахунок субвенції е, слідуючого тижня будуть також розводитися дрова.
Ірина Бонзух відзначила, що комісія продовжує опрацьовувати і заявки на вугілля.
Е, Пройшла комісія, двісті вже домогосподарств отримали кошти на вугілля. Це, ви знаєте, суми п'ятнадцять-шістнадцять тисяч для селищних е, домогосподарств. І тому кожен день проводиться по всіх е, селищних радах, виїжджаємо, проводимо збір документів, обраховуємо совокупний доход і е, продовжуємо проводити комісії, проводимо, проводимо аналіз, моніторинг. І також в першу чергу працюємо з комунальниками, щоб це були люди, які дійсно малозахищені і дійсно які не можуть самі подолати складні життєві обставини.
Не дивлячись на те, що у Покровській громаді відновлюють газопостачання, будинки з газовим опаленням також можуть розраховувати на допомогу. Адже ніхто не знає, якою буде зима та які ще негаразди спричинить ворог своїми обстрілами.
У третю неділю листопада своє професійне свято відзначатимуть аграрії. Напередодні журналісти Капрі поспілкувалися з фермерами та дізналися, чому саме вони обрали таку професію та як тримають свій фронт. Дізнаєтесь далі.
Сільськогосподарська галузь для української держави завжди була однією із пріоритетних сфер розвитку як зовнішньої, так і внутрішньої економіки країни. Наша країна багата на чорнозем, родючі землі та найголовніша цінність – працьовиті люди, які самовіддано та з любов'ю обробляють ці землі. Щороку у третю неділю листопада в Україні відзначають День працівників сільського господарства. Цьогоріч фермери та аграрії Покровської громади, як і усієї України, пройшли через багато труднощів та все ж змогли зібрати гідний врожай.
Незважаючи на тяжкий час, залишилось та працюють двадцять два сільськогосподарських підприємства, надійно тримаючи продовольчий фронт та роблячи вагомий внесок у нашу перемогу. На сьогоднішній день у повній мірі ми з аграріями Покровської територіальної громади змогли зібрати врожай гірший, ніж у минулому році, але все ж таки на рівні, котрий може забезпечити внутрішні потреби Покровської територіальної громади.
Про важкість та необхідність цієї праці написано багато слів, а глибоку повагу та шану цим людям, механізаторам, хліборобам, тваринникам, майстрам овочівництва та садівництва, усім, хто годує країну, висловлюють у цей день усі.
У товаровиробників регіону та й всієї України свій фронт, свій фронт, який забезпечує безпосередньо продовольчу безпеку нашої країни. Тому низький, низький уклін всім працівникам сільського господарства. Це все їхніми руками робиться наша безпека, те, що в наших, на наших прилавках є продукти харчування, і те, що ми можемо протистояти ворогу на сьогодні і в майбутньому.
Хочу побажати мирного неба, сил та наснаги.
Этот праздник для нас, тружеников сельского хозяйства, обозначает это венец нашего труда, который был произведен, ну, прошел в течение года. Поэтому, пользуясь моментом, хочу всех тружеников сельского хозяйства, агропромышленного комплексу поздравить с нашим предстоящим праздником, всем пожелать мира, тепла, уюта, добра, всех благ, не болеть и не стареть.
По-перше, вітаю всіх зі святом професійним нашим. Мирного неба і гарних врожаїв. Я працюю агрономом вже майже десять років. Обрав цю професію, тому що це завжди актуально, завжди всі хочуть їсти, і люди, і тваринки. Весь сезон відпрацювали на свій страх і риск, але ж це таке діло, що якщо не посієш, то нічого не зберемо.
Сьогодні з нагоди професійного свята у Покровську грамотами та подяками були відзначені сімнадцять представників сільськогосподарських підприємств, а творчі колективи громади подарували їм свої найкращі номери. Колектив телебачення «Капрі» також приєднується до привітань та дякує усім аграріям і фермерам за важку, кропітку, але таку необхідну працю. Бажаємо, щоб усі ваші плани та задуми втілювалися у життя, а природні стихії обходили стороною.
Тепер без черг і зайвих папірців. В застосунку «Дія» можна отримати витяг про місце проживання. Відтепер українці можуть згенерувати один із найпопулярніших документів за кілька кліків. Мова йде про витяг про місце проживання, який необхідний при отриманні кожної четвертої держпослуги.
Це одна з найпопулярніших послуг в Україні. двадцять п'ять відсотків всіх державних послуг потребують саме цю довідку. Ми цифровізували цю послугу, зробили її автоматичною, і ви можете її отримати в один клік.
З червня отримати витяг можна на порталі «Дія» всього за одну хвилину, а відтепер вона стала доступною і в застосунку.
Ви заходите в послуги, заходите в довідки та витяги, натискаєте витяг про місце реєстрації, замовити витяг, Дякую, все. Довідка вже в мене. Тепер є витяг пі ді еф, ви можете спокійно її зберегти, де вам зручно, відправити на інший смартфон, гаджет, роздрукувати, зробити все, що завгодно. В один клік, кілька секунд, одна з найшвидших послуг в Дії.
Михайло Федоров зазначив, що наразі міністерство працює над тим, щоб взагалі прибрати цю довідку.
Для того, щоб державні органи або приватні компанії могли самостійно витягати цю інформацію, звичайно, коли ви натискаєте «Так» в Дії, коли ви підтверджуєте цей запит. І ми працюємо над тим, щоб всі сто відсотків державних послуг були автоматичними, без участі людей, і наша країна була найбільш цифровою в світі.
Витяг про місце проживання доступний як для дорослих, так і для дітей. Тож можете одружуватись, відкривати банківські рахунки, влаштовувати малечу в садок тощо без паперів. дванадцятого-тринадцятого листопада в столиці Румунії відбувся турнір зі спортивної аеробіки «Бухарест Open Cup», що зібрав понад вісімсот учасників із вісімдесяти двох клубів. Кращих визначали місцеві спортсмени та гості з України. Донецьку область на змаганнях представили вихованці клубів ес ка «Бригантина» Мирноградської громади та ка зе КДЮСШ Курахівської міської ради. Дмитро Бохан, Аліна Васюніна, Іван Лисюк, Тетяна Мартинова, Марія Мельник, Каміла Харченко, Ярослав Хлистун, тренер Ілона Карпенко і Ганна Базунова, тренери Тетяна Кучерук, Олена Куцева. Скарбничка регіону поповнилась трьома бронзовими медалями. Дмитро Бохан піднявся на третю сходинку п'єдесталу пошани в індивідуальних змаганнях, а також у парі з Камілою Харченко. Сьогодні журналісти телебачення Капрі вирішили підняти настрій мешканцям Покровська у таку похмуру погоду. Вони вийшли на вулиці міста з цікавими загадками та солодощами. Як це було? Дивіться далі.
П'ятниця, похмура погода. Покровчани поспішають по своїх справах. Ми вирішили трохи підняти настрій мешканцям громади цікавими загадками та солодощами. Солодощами непростими. І ось що вийшло.
На яке питання ніколи не можна відповісти так?
На вопрос «ты спишь?»
І вам такий маленький подаруночок. Тримайте.
Замечательная конфетка. Спасибо. На яке питання не можна відповісти так? А, Бог его знает. Когда спишь?
Так, вірно. Тримайте цукерочку. А на яке питання ніколи не можна відповісти так?
М, Навіть не знаю.
А якщо поміркувати?
А, ти, ти спиш?
Так, вірно.
Ну так.
І за правильну відповідь вам цукерочку.
Дякую.
Чого немає в жіночій сумочці?
Там все є. <laughs> Не знаю. Не знаю.
В порядку.
А, точно. Спасибо большое, дякую. Не знаю, мне кажется, все есть. Плоскогуб сразу же.
В порядку.
А, точно.
Ну, тримайте, будете знати.
Спасибо большое.
Хорошого дня.
И вам. Ты знаешь чего?
Порядка.
Порядка. Спасибо.
Чого нема в жіночій сумочці? Як ви думаєте?
Там сейчас много чего нема.
Не знаю.
Не, не знаю.
А немає порядку.
Да.
Тепер будете знати, тримайте цукерку вам. Що своїм дітям завжди дає тільки батько, і що ніколи їм не, не зможе дати мати?
Життя, наверное, я не знаю.
Батько тільки може дати дитині своїй, а мати ні.
Ні, ну... Ну, я ж вам говорил, что я не смогу, наверное, я не знаю. Ага, отчество.
По батькові.
По батькові, да, вибачайте.
Ну, тримайте цукерку.
Дякую, дякую велике.
І тепер будете знати відповідь.
Тепер я точно буду знати відповідь. Дякую вам велике.
Отчество.
Так, вірно.
Отчество дает.
І за вірну відповідь тримайте цукерку вам.
Ага. Это ж
Якою рукою краще розмішувати чай?
Краще ложкою.
Вірно. І за вірну відповідь тримайте цукерку вам.
Или что?
Якою рукою краще розміщувати чай?
В которой ложка? Той, той, в которой ложка.
Що має голову та не має розуму?
Ха-ха. <laughs> Хороший вопрос. Даже не знаю.
Знаєте?
Чеснок.
Так, вірно.
Тож посміхайтесь, незважаючи на похмуру погоду, бо своїми щирими посмішками ви заряджаєте позитивом усіх навколо та наближаєте перемогу.
Нещодавно спортсмен з Покровської громади Леон Білицький став переможцем Кубку Європи. Про досягнення та плани на майбутнє з ним поспілкувалася наша знімальна група.
Хлопці З С У виборюють перемогу на фронті. Леон Білицький на спортивній арені. Нашій громаді є ким пишатися. Одним з відомих людей далеко за межами країни є гирьовик Леон Білицький. Нещодавно він повернувся з чемпіонату Європи, де став багаторазовим переможцем.
Крайние соревнования были э, в Польше. Это был финал Кубка Европы. Вот, э, среди спортсменов э, Европы разыгрывался кубок. В отдельных упражнениях э, рывок, толчок и, сум, и сумма.
У змаганнях взяли участь близько двохсот тридцяти учасників з тринадцяти країн. Попри значну конкуренцію, Леон відзначився низкою медалей. Серед дорослих здобув три золоті нагороди і одну срібну. І, як каже Леон, кожен виступ – це нові відчуття.
Эти эмоции, конечно, не передать. Каждый год по-разному, потому что Это э, соревнование с собой э, прежде всего. И как-то может в ходе событий пойти, что что-то не так, нужно перестраиваться, бороться с самим собой, с соперником.
Гирьовим спортом Леон почав займатися з дев'яти років. У чотирнадцять років уже виконав норматив кандидата у майстри спорту, а через два роки на чемпіонаті України виконав норматив майстра спорту і при цьому посів третє місце серед юніорів.
После девятнадцатого года, э, в двадцатом году на чемпионате Украины, вот, по сумме э, всех чемпионатов мира, в которых я выступал, это тринадцатый год, шестнадцатый, восемнадцатый, девятнадцатый, вот, по сумме этих э, чемпионатов мира, вот, мне было присвоено, присвоено звание заслуженного мастера спорта Украины. На протяжении этих лет я усердно работал и получил от Министерства молоді та спорту вот такую вот награду.
Леон каже, що в цьому році від подій, які відбуваються в нашій країні, виникало багато складнощів навіть з тренуваннями.
Начинать постоянно сложно, вот после зимы, допустим, как-то легче. А вот не было чемпионата Украины. С момента э, полномасштабного вторжения у нас не было соревнований. С мая, с мая месяца я, я не тренировался. И в начале августа начал потихоньку начинать, там пробежки какие-то делать. И потихоньку как-то вошел в этот ритм, спать по три-четыре часа в день, тренироваться. Ну, и я думаю, на этом фоне я хорошо выступил еще.
Перемоги вдалося досягти не лише волею завжди бути першим, але й наполегливими тренуваннями. Пишаємося нашим спортсменам та бажаємо ще багато перемог і в спорті, і у житті.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, дев'ятнадцятого листопада. Зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами. У першій половині дня очікується сильний дощ. На зміну йому прийде дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура вдень становитиме плюс одинадцять, вночі плюс один. На цьому у мене все. Ще більше інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та на сайті Телебачення Капрі. Бережіть себе та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. На все добре.